Ох, дівчатонька, яку ж це я смакоту вам приготувала. Обов'язково збережіть цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами, адже все як завжди максимально легко, просто і дуже-дуже смачно. Тому залишайтесь зі мною, зараз все детально розкажу і покажу. Розпочну з того, що підготую фарш, основу для нашої запіканки, основу для нашої страви. У мене діти її просто обожнюють. Коли котлети надоїли, то це просто ідеальний варіант. Подрібнюємо цибульку та часник. Далі на невеликій кількості олії я злегка підсмажу часничок. Як тільки відчули цей аромат, відразу додаю цибулю. Цибулі не шкодую, бо я люблю, щоб фарш був таким соковитим і дуже ароматним. Як тільки цибуля підзолотилася, додаю сюди фарш. У мене свиний, але ви використовуєте, який вам більше до вподоби. Ця страва також дуже смакує із курячим фаршем. Ось так постійно помішуючи, обсмажуємо фарш. Ось коли вже фарш став таким розсипчатим, я починаю доводити його до смаку. Посолю, ну і звичайно додам перцю. Можна додати ще будь-яких ваших улюблених спецій. Я тут сильно не експериментую, так як я ще хочу додати сюди грибочки. Я паралельно на сковорідці обсмажила без олії взагалі гриби до такого сухенького, до золотистого кольору. Єдине, щоб підкреслити смак і зробити його більш насиченішим, я додаю трішки мускатного горіху. Далі додаю обсмажені печериці, перемішую ще одну хвилинку і готово. Загалом фарш я готувала в загальній кількості по часу десь п'ятнадцять хвилин. Обов'язково на цьому етапі треба скуштувати, що ми там наготували, якщо щось не так, можна підсолити. Далі я зроблю заливку, до яєць додаю вершки, знову ж таки трішки солі і перчику. І знову ж таки дрібку солі. Перемішую, і заливка готова. В основі сьогоднішньої страви буде готове тісто філо. Воно у нас в супермаркеті коштує сорок дві гривні. Я купую одну упаковку, якраз для моєї запіканки виходить достатньо. Змащуємо заливкою лист філо, але так я не шкодую. Накриваю другим листом і тепер, не шкодуючи, додаю фарш. Щедро посипаю це все сиром.
І скручую рулетик. Можна взагалі готувати різні пиріжки, великі рулети. Тут уже ваша фантазія працює. Сюди можна різні овочі в начинку додати, перець, помідорку, що вам більше до вподоби. Мені ось таке поєднання смаків найбільш смакує, в моїй родині дуже подобається. Форму для запікання я змащую вершковим маслом, запікати буду в своїй аеропечі, дуже нею задоволена, я просто кайфую від цього девайсу.
Два.
Зараз у мене це номер один на кухні, рекомендую, але звичайно ви це все саме можете приготувати і о, просто в духовці. Форму для запікання в мене якраз оця порція, все ідеально сходиться. Зверху щедро ще заливаю соусом, який залишився. За бажанням можна посипати кунжутом і відправляю в аеропіч запікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До речі, цей рецепт приймає участь у кулінарному марафоні.
Дуже жах.
Приготувавши, повторивши його і відмітивши мене і Russell Hobbs, ви отримаєте можливість прийняти участь в розіграші від Russell Hobbs. Переходьте в Інстаграм, там більш детальна вся інформація. Ну, а поки підпікається моя запіканка, в мене залишилось ще два листочка філо. Я вам хочу показати, як можна зробити цікаву таку святкову подачу в порційних таких креманочках, дуже також зручно. Тому тут дивіться, або можете зробити так, як я вам показала, або ж ось цей другий варіант. Ви просто зіжмакали тісто філо, соусу тут же не шкодуємо, фарш, зверху ще тісто і засипаю це все сиром. Ось такі формочки в мене вийшли, я їх також запечу в аеропечі п'ятнадцять хвилин і буде готово. Тут, дивіться, в мене вже підсмажилася ця неймовірна смакота, я вирішила ще трішечки додати сиру зверху залишилося. І, друзі, реально п'ятнадцять хвилин, я не розігрівала духовку. Ну, я кажу вам ще раз, дуже прям задоволена. Виймаю відразу це все з формою і можемо насолоджуватись. Дуже ніжні всередині трубочки, просте, ніби листкове тісто, смачно, соковито, незвично. Рекомендую приготувати цю страву, вона дійсно варта вашої уваги. Все максимально просто. Якщо ви не знаєте, як здивувати своїх рідних і близьких, ось вам цікава ідея смачної вечері або навіть і святкової страви. Просте в приготуванні, але в той же час смачно і цікаво. Ну а ви пишіть в коментарях, що цікавенького готуєте з тісто філо, діліться своїми рецептами, а я буду ділитися з вами своїми знаннями. Ось варіант ще приготування вже порційних креманочок, також дуже нам сподобався, а ви можете обирати, який вам варіант подобається більше. Ну що ж, друзі, обов'язково збережіть цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом зі мною. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто і доступно.